В ефірі екстрений випуск на DniproTV. Я Орина Єяєва. Вітаю. Внаслідок вчорашньої цинічної атаки РФ по центру Дніпра у одній з лікарень загинув чоловік, який був у важкому стані. Відомо, що дніпрянин лише півтора тижні як створив власну сім'ю. Про це повідомила його дружина в одній з соціальних мереж. Далі пряма мова.
Загинув мій чоловік. Його вбила клята Росія. Ми були одружені 1,5 тижні. Я не встигла замінити документи, як стала вдовою. Моє серце розбите. Я чесно не знаю, як впораюся з цією втратою. Бо ми були всім один для одного. Ти був найкращою людиною, яку я знала.
Як розповів Сергій, брат загиблого чоловіка, під час атаки по Дніпру 30 вересня Ярослав працював у будівлі, в яку влучили безпілотники. Чоловік довго не міг дозвонитися брату. Пізніше дізнався, що Ярослав у лікарні. Йому було 27.
Молодої, який ще тільки почав свій шлях, в нього почало вдаватися все. Ну, він розвивав себе, кар'єру. Півтори тижні тому одружився. Вони кохали дуже один одного. Я не знаю, це дуже болюча втрата. Він завжди був готовий допомогти друзям, родині особливо і всім небайдужим. Дуже любив тварин. Якщо бачите, там багато корму він для притулку збирав.
Кількість потерпілих збільшилась до 31. Побільшало серед них і неповнолітніх. З ушкодженнями по допомогу до медиків звернувся 17-річний хлопець. До однієї з лікарень міста звернулося четверо постраждалих, серед яких три жінки і один чоловік. Вік постраждалих від 25 до 65 років. Характер ушкоджень – осколкові поранення. Постраждалим надали усю необхідну допомогу.
Одна постраждала прооперована, в неї уламкові поранення верхніх кінцівок, м'язів. Зараз стан її стабільний, знаходиться у відділенні хірургії. Стан пацієнтів, які лікуються амбулаторно, стабільний. Пацієнту з гіпертонічним кризом надана вся необхідна допомога, тиск стабілізували. Пацієнти з черепно-мозковими травмами легкого ступеню тяжкості рекомендації відмовились від госпіталізації, їм надані рекомендації, оглянуті невропатологом, теж лікуються вдома. Ну, а пацієнтка, яка знаходиться в хірургічному стаціонарі, ще якийсь час проведе тут, поки не буде зроблена пластика тканин.
Від ранку на місці атаки продовжується ліквідація наслідків. Наша знімальна група фіксує пошкодження у центральному районі міста. У місті вогнем охопило офісне приміщення та авто. Пошкоджено близько 20 житлових будинків. Кількість вибитих вікон вимірюється сотнями. Постраждав медцентр та стоматологія. Через удари РФ збитків зазнали також музей, один з ліцеїв міста та корпуси вишу, гуртожиток. Знищено дві машини, ще 17 понівечені. Місцеві мешканці, які опинилися під шахедною атакою, досі не можуть оговтатись. Сліз не стримує і пані Віра, яка живе поруч з будинком, в який влетів ворожий дрон.
Я перебувала на кухні. Воно вікно, балкон, дверь була от відкрита. Я хотіла вийти на балкон. Коли такий свист, я почала тікати, кошка за мною. Я добігла до дверей і все, я сіла, тому що земля трусилася і дом трусився весь. Боже, такий страх був, коли це вже все кончиться, Боже мой, Боже мой. За що ж ми так провинилися? Скільки людей гибне, скільки все, невже ж нічого зробити? Боже, пробачте, кошмар.
Також руйнувань зазнала одна з місцевих кав'ярень. Під час вчорашньої атаки вона була повна відвідувачів. На щастя, ніхто з людей всередині не постраждав. Ситуацію з закладом прокоментував власник. Він під час атаки знаходився в іншому місті. Про все дізнався від співробітників та одразу рушив на місце.
Збитки — це тільки фасадна група, на щастя. Якщо ви бачите, це скло і оці рами, вхідна група. Якщо там казати про те, що всередині, то більшість всього вціліло, тому що в нас там є захисна бронеплівка на склі, і завдяки цьому, в принципі, осколками нікого не пошкодило, ні гостей, ні працівників. Є задимлення, тому що була пожежа на вулиці. Пил, бруд, там декілька ліхтарів у нас розбито, ну, якийсь посуд, але в цілому я вважаю, що, ну, в порівнянні з іншими, то в нас ну, тільки оця вхідна група. Ну, по грошам ми оцінимо, я зараз не готовий сказати.
Комунальники розчищають вулиці, прибирають скло та уламки, відновлюють світло. Поліція приймає заявки щодо пошкодженого майна. Також містянам допомагають і волонтери.
Ми працюємо зі вчора. Завчора ми надали гуманітарну допомогу у вигляді ОСБ листів, прозорої плівки, брезенту, ковдр. Постраждалим внаслідок обстрілу завчора звернулося біля 20 сімей. На сьогодні вже біля 5 сімей. Також надаємо допомогу ОСБ листи, ковдра, прозора плівка, брезенти. Також надається психологічна допомога, надається консультації у сфері захисту. Працюємо.
Вчора ввечері, одразу після удару, наші журналісти поспілкувалися із дніпрянами, які стали свідками обстрілу. Вечір 30 вересня вони ще довго згадуватимуть із жахом. У пані Ірини Колесник в квартирі посипалася стеля. На щастя, сама жінка не постраждала. Під час атаки вона ховалася від вибухів. Прийшовши додому, побачила понівечену квартиру.
Я живу возле художественного музея во дворе. За нами бывший нарсуд Жовтневого района, а впереди вот трехэтажный дом, что больше пострадал. А внутри, там на втором этаже окна побили. У меня только потолки обсыпались. Ну и стены просели, конечно.
Дніпрянин Леонід живе в центральному районі понад 50 років. Розповідає, вперше відчув російський мир так близько до власного будинку.
Очень сильный звук и выбрасывают языки пламени. Было неприятно.
Ви вперше саме так близько відчули ці вибухи?
Ну так, таки да.
Які руйнування у вас в будинку?
Выбило стекла, а окна не выбили.
Тільки вікна, так?
Да, то есть в этом отношении Бог миловал, но дело в том, что мы находились в кухне и с сыном.
А з ким ви були на кухні?
И удачно все получилось, потому что стекла как-то не полетели на спину, он сел близко возле окна. Это неприятно.
І вночі росіяни завдали ударів БПЛА по Петропавлівській та Покровській громадах Синельниковщині, що на Дніпропетровщині. Пошкоджені інфраструктура та приміщення, в якому розташовувалися магазини і аптека. Люди не постраждали. По Покровській громаді Нікопольщині противник цілив з важкої артилерії. Фахівці з'ясовують наслідки. Втім, головне – минулося без постраждалих. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.